Кращі спікери національного рівня, супровід досвідчених та професійних кураторів та фасилітаторів, а також успішні колаборації. Минув рік, як у Чернівцях створили хаб, який займається розвитком жіночого підприємництва. Детальніше про результати його роботи, а також про можливість долучитися до шостої хвилі авторської навчальної програми, розповідаємо далі.
Ось уже більше року у Чернівцях функціонує хаб з розвитку жіночого підприємництва U&WE Hub. Такі структури створені у 5 українських містах. Окрім нашого обласного центру, вони є у Івано-Франківську, Києві, Броварах та Запоріжжі. Основна мета хабу – створення спільноти для підтримання ініціатив проактивних жінок, які хочуть реалізувати себе у світі бізнесу.
Ми долучаємо до наших активностей не тільки жінок, які вже мають бізнес і хочуть його масштабувати. Ми запрошуємо також і тих, хто тільки має певні плани і не розуміє, як і з чого розпочати. Окрім того, ми завжди раді тим, хто підтримує проактивних жінок-підприємець, і також раді бачити нашій спільноті. Тобто спільнота U&WE Hub, яка будується навколо нашого хабу, це спільнота активних, проактивних людей, які розвивають підприємництво і які підтримують тих, хто займається цією справою.
Для того, аби допомогти жінкам, які мають власні бізнес-ідеї, перетворити їх у готовий бізнес-проєкт, у U&WE Hub проводять авторську навчальну програму. Наразі відбулося вже 5 хвиль, учасницями яких стали 179 жінок. Тривалість програми складає 1,5 місяці, при цьому кожного разу вона вдосконалюється. Зокрема, з п'ятої хвилі навчальний процес має назву «Міст» і зосереджується на мотивації та трансформації.
Навчальна програма включає в себе 5 модулів. Навчання відбувається в гібридному форматі. Що мається на увазі? У нас є заходи, які відбуваються в онлайні. Наприклад, 5 модулів, кожен модуль має запис лекції, де беруть участь кращі з кращих на національному рівні. Після того, як ви переглянули цю лекцію, ви приходите в Чернівцях, і в нас має місце подія офлайн. Тут разом з фасилітаторкою ви шукаєте відповіді на ті питання, які ви не зрозуміли з лекції. Окрім того, кожна лекція супроводжується домашнім завданням.
Навчальна програма завершується фінальним пітчингом, під час якого учасниці представляють свої бізнес-ідеї.
Коли в нас відбувається фінальний пітчинг, то ми на нього запрошуємо бізнесменок, успішних представниць і представників бізнесу для того, щоб дівчата отримали зворотній зв'язок від практиків І щоб це допомогло, навіть якщо ти не переможеш, щоб це тобі допомогло забезпечити життєстійкість твого проекту. І справді, щоб це навчання не було для галочки, а щоб ти вийшла з практичним результатом.
Переможниці навчальної програми отримують послуги фандрейзера, який допомагає написати бізнес-ідею та залучити додатково 3 джерела ресурсу, каже Юлія Джус.
Ми розпочали таку практику з четвертої хвилі, і в нас вже переможниця четвертої хвилі написала три проектні заявки, подала Олеся Опацько, вона має власну торгову марку засобів гігієни екологічної, вона чекає на залучення ресурсу. Аналогічною послугою зараз скористається переможниця п'ятої навчальної програми Олеся Ткаченко.
Окрім того, у U&WE Hub проводять благодійні ярмарки, де учасниці навчальної програми презентують свої послуги.
Всі вилучені кошти ми передаємо на благодійні цілі. Наприклад, в січні, коли ми проводили благодійну ярмарку, ми зібрали, ярмарка сама тривала тільки 40 хвилин, дуже мало часу, але ми зібрали більше 7 тисяч гривень. І всі ці гроші були передані на амуніцію військовому, який потрапив в Донецькій області в облаву, в нього згоріло повністю все обмундирування, і ми йому повністю там закупили, що було потрібно за ці кошти. Тому ми гордимося, що ми з одного боку в такий спосіб презентуємо жіночий бізнес і показуємо, що жінки, які в них є продукти, а з іншого боку ми реагуємо на ті потреби, які є в суспільстві, і намагаємося їх вирішити.
Приємною родзинкою U&WE Hub є наявність дитячої кімнати для жінок, які прийшли на заходи з дітьми, аби вони могли повністю присвятити себе власному розвитку та втіленню своїх планів. У хабі діє також активний міжпрограмний період. Зокрема, жінкам надається психологічна підтримка, а також двічі на тиждень відбуваються заходи, які стосуються як бізнес-тематики, так і інших питань, аби розширити компетенції жінок. Загалом діяльність з розвитку жіночого підприємництва дуже важлива для Чернівців та області, адже це сприяє зростанню економіки, а в умовах війни це важлива запорука нашої перемоги.
Зважаючи на те, що переважна більшість все ж таки чоловіків більше зараз знаходяться на фронті, воюють, то багатьма підприємствами займаються далі їхні дружини, доньки і так далі. Тому жіноче підприємництво стало як ніколи актуальним зараз. І ми зі своєї сторони намагаємося максимально долучатися до того, щоб саме підтримувати жіночий бізнес, сімейний бізнес, для того, щоб ці різновиди малого і середнього підприємництва мали розвиток.
Прийом заявок на шосту хвилю навчальної програми триватиме до 1 жовтня. Долучитися можуть жінки як з Чернівців, так і з області. Зробити заявку можна, перейшовши за QR-кодом на екрані. Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.